Друзі, всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Ну що ж, настав цей день. Нарешті ми почали збирати наш равлик, перший сорт. Ох, на силу ми дочекались цей день. То хотіли раніше, а ніяк не вийшло. Ми почали вчора збирати, так як я вам говорив, 8 числа, але так як вчора в мене не було часу, треба було все настроїти, то вийшов на зв'язок сьогодні 9-го. Ну, дивіться, який у нас ось перший сорт. Равлик просто шикарний. З жменями я буду брати. Ось дивіться, який великий, весь губатий, тверда. Дивіться, який. Просто, просто супер. Дивіться, який гарний равлик. Практично весь як один. Наш корм зарекомендував себе досить хорошо. Ми своїм кормом дуже задоволені. Є і результат. Ось так. На наступний рік, можливо, комусь треба буде корму, то можете звертатися. На продаж також буде. Так, ну, важимо ми для себе. Це відро 500 грам, це відро 350. 850 грам, у нас 15 65, це виходить 14 800. Да, 14 800 равлика. Загружаємо ось так ми наші вже столи. Ось подивіться, які просто красавці. Ось так насипаємо, ми стараємось сипати 100 плюс, 105, 110, 107, ну ось так. Більше 110 ми не сипемо. Стараємось нагружати повні столи, бо, так як ви розумієте, ми їх зараз вони випорожнюються, ми їх вимиємо, вони втратять, в принципі, 100 кг, я думаю, процентів 30 точно вони втратять. То стараємось грузити чим побільше, бо столів у нас 20, в принципі. Більше, я думаю, нема смислу робити. Хватить і цих. Поступово ми будемо назбирувати. Поки туди дійдемо, цей вже вимитий буде, будемо ну, збирати в сітки. Ось так ми його зараз поскидаємо, щоб кришкою не придавити.
Столам, в принципі, нічого немає. Деякі вже в нас столи по 3 роки. Просто ми їх попідкручували. Де планка лопла, ми її замінили. І все, і столи так і далі працюють. Як горішки щолкають. А ще їх вимиємо, висушимо, будуть чистесенькі. Ось закрили. Так, як ви бачите, ми поробили ось такі таблички з обичного пластика, так як і в теплиці ми равлика по ньому годуємо. Ось нарізали таких. Пишемо у нас, який стіл, скільки, який вес на столові, якого числа зібрали. Так само ми будемо десь 3 дня його мити. Кожних 2 години ми стараємось, ну, приблизно там, не засікаємо, що 2 години, там, може час 50, може 2,5, може півтора, приблизно так. Стараємось 2 години кожних їх змочувати, щоб він був постійно ворушився, щоб він постійно опорожнявся, щоб анабіоз не падав, щоб чим швидше він опорожнився, чим краще. І тоді після 3 днів ми його будемо гарно вимивати. І що? І будемо пакувати в сітки. Передивимось на трупи, можливо, хтось кається так гарно. Хтось, можливо, відійде, то на трупи будемо перебирати, відбирати, і остальне будемо грузити в сітки. Будемо в сітки десь грузити, я думаю, по 5,5 приблизно кілограм, можливо, і більше, <laughs> будемо бачити. Далі покажу. Що далі? Що далі? В принципі, у нас вже є раз, два, три, чотири, практично почти 5 столів є в нас. Поки, ну, ще якби руку не набили, то ще поки не так, ну, сильно так ще не збирається. Але я думаю, що далі наб'ється рука і будемо ми збирати більше. В день хочеться, я не знаю. Я би, щоб одна людина до 100 кг збирала. Десь приблизно так. А там, як буде, так буде. Да. Купили ось, дивіться собі, ось таку шлангу ще сюди. Вона вже скрізь шланги є, ми вже не забираємо там з теплиці, на душ на шланги, то ми їх там поставляли, щоб не мішати. Купили 25 метрів ось такої шланги. І зараз будемо змочувати. Ось так.
Ми врізались в нашу систему з водою. В 40 шлангу ми врізались таким переходником, тройником, а, ну, считай, таке на 40. І сюди вивели ось 25-ту. З таким краном ось у нас. І такі можна мити дві людини на одну і на другу сторону, якщо треба швидше. Ну, поки успіваємо ми самі. Ось підключили, йдемо. Давайте. Далі будемо викладати так само щити, бо як будемо тут мити, тут буде вода стояти. Вона, звісно, зразу буде її убиратися певний час, але тоді вона буде все одно стояти тут. То ми поставили, будемо наставляти щити, щоб по них ходити, щоб не було болота. В зошиті пишемо, скільки назбирали, щоб теж не путатись. Ну і так ми їх змочуємо. Чим частіше, тим краще і для них. Будуть чистенькі і будуть шлунки пустенькі. В принципі, тут 110 кг на столові. Щоб сказати, він дуже заповнений, я б не сказав би. В принципі, я думаю, супер. Багато хто сипе, звісно, по 60 кг, по 70. Ну, хто як це бачить. Комусь легше так. Так. Цей рік, звісно, на равлик неприємна ціна. Упала. Наскільки я чув вже, то перший сорт 2,3 євро, а другий сорт 1,3 євро. Ось так упала ціна. З чим зв'язано, кажуть, що за границею було дощове літо, і в них равлика також дуже багато.
В принципі, можливо, з цим зв'язано. Але, що я думаю, в кого все настроєно, вже звідси. В кого вже все настроєно, в принципі, гарно хто заселив. Якщо не було морозу, так як у нас минулий рік, равлик виріс весь гарний. Потерь таких, якби, в принципі, і немає, і не було. Морозів, ну, в принципі, не було. Заселили просто пізніше. І пізніше ми збираємо. Заселили ми 2 кг на соту. Я дивлюсь, що я думаю, буде результат суперовий. Думаю, що все буде добре. Хочеться, звісно, завжди більшу ціну. Але ми на це поки повлияти не можемо. Що маємо, то маємо. Утік. Дуже добре, що ми на тиждень призупинили. Та як планували ми з першого числа збирати, то дуже добре, що ми це призупинили. І ще та й за тиждень губа дуже гарно скріпилася в них. Ось зараз нас дівчата збирають, то в принципі, ну, сідаєш і навіть по ньому дуже хорошо видно. От не треба його брати там в руки, передивлятися, чи він пробувати, чи він твердий, чи не твердий. А так його зразу на щиту видно. Просто вибрав, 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 він весь гарний. Уже губи, в принципі, в них також гарні, то нема чого сумніватися. Взяв, поклав в відро і просто збирати. Ось так, друзі. Так що, друзі, ми працюємо далі. Щось вам трошки зняв, показав. Ну, далі будемо збирати, буду все показувати. А, кстати, друзі, ще здавали ми нашу електроніку здавали ж в ремонт, пробували, думали, можливо, щось з неї буде.
Але з неї толку не буде. Її розібрали і сказали, що, ну, просто що <laughs> вона, мабуть, була затоплена в тебе місяць чи два. Наскільки я їм кажу, що зранку десь до вечора її затопило, ну, чи за ніч його затопило. Він каже, що неправда, бо воно там всі дорожки з'їло, влага з'їла. А який мінус того, що в нас вони лежали в ямі коло скважини, там постійно сиро, і за 2 роки повністю його з'їло. То це, в принципі, наша вина. На майбутнє ми вже будемо знати, що туди його не потрібно складати, повністю звідти електроніку треба буде всю забирати, щоб такого більш у нас не було моменту. Ми заказали вже, коротше, на тому ми вже забули. Да, неприємна ситуація, але забули, нічого не зробиш, буде наука тепер на все життя. Заказали ми нашу нову електроніку вже. Можливо, сьогодні, можливо, завтра і має прийти. Не знаю, як сьогодні, завтра точно має прийти. Я вам покажу, похвалюся вже, яку ми заказали. Вже одна буде хороша, така потужна, на зон багато вже буде. Я вам це все покажу. Так що, друзі, з вас обов'язково лайк, підписуємось, обов'язково ставимо лайк. Всім пока!